Доброго дня всім! Захотілося чомусь зняти відео про королев. Скажу чому. Тому що навіяла мені цю тему. Така ситуація. Моя подружка зараз вивчає карти Таро. І от вона каже, от витягнула я королеву мечей, і от які енергії вона відчула. Знаєте, я хочу вам показати цим відео, що ви їх не сильно розмежовували, прям, знаєте, що от є там, от у мене схожа дуже там колега така-то, я така, а от в мене подруга така. Ми цих всіх королев навіть можемо прожити за один день. Я вам хочу розказати, наприклад, як. Ну, дивіться, наприклад, стали ви ранком, про що говорить нам королева кубків? От робите прекрасну кашку дитині, компотик налили, поцілували, чоловік встав, каву ранком попили, поснідали, щось класно посміялися, тут ви послухали, а це ж в нього ситуація вчора якась сталася, ви її ще не чули, вам треба її прийняти, відчути, зробити, сказати якусь пораду, добре слово просто елементарно сказати. Приходите ви на роботу, наприклад, або йдете в якісь там документи робити, або та будь-яке місце, неважливо. Просто ви вийшли вже з дому собі, йдете кудись, і ви приходите, і там королева мечей. Що ви відчуєте? По-перше, ви можете бути королевою мечей в цій ситуації. Ну, наприклад, така ситуація, де треба повністю зібратись головою, всіма думками, менталом і бути просто зараз весь свій розум, весь свій спектр і свої таланти показати от в якійсь справі. Наприклад, ви суддя. Ну, як ви можете тут всіх вислуховувати? Якщо ви всіх будете вислуховувати, то ви вже не суддя будете, тому що ви не будете судити правильно. Тобто тут йде розуміння про те, що королева мечів думає в першу чергу розумом. Вона сканує розумом, вона приймає людину, в принципі, дуже часто, до речі, по розуму. Чи правильно ти ту заяву ту зробив? А, неправильно зробив? Ну так переписуй. Та то одна буква неправильно. Переписуй, то що все має бути правильно. Або, наприклад, ви йдете на співбесіду і вас зустрічає там королева мечів, будьте готові, якщо ви наперед спитали, що вона спитає вас вплоть до того, скільки дипломів ви мали, скільки по вищій математиці в інституті було, і взагалі, що ви собою представляєте як, в принципі, особистість і професіонал в першу чергу. Якщо ви зустрінете там королеву кубків в той самий день, можливо, на другій співбесіді, то вона вас перекличе і скаже: сідай, сідай, Лена, да, Боже, ви така гарна дівчина, Боже, ви така приємна, а давайте поговоримо про життя. А що ви взагалі, от як вам, от така-то от ситуація вчора сталася у світі, давайте поговоримо, а ваші думки які? А знаєте, я вам пораджу отак і так. Вона навіть може, знаєте, так відволіктись від основної теми І або покупку ви робите. От в мене було таке, колись я робила покупку, я питаю, як пройде моя купівля, чи куплю я то, що я хочу. І я купила те, що я хочу, мало того, купила ще й швидко, тоді так сталося. І мені дала жінка таку класну якусь пораду, от вона таку збоку подивилась, як мені в цій, по-моєму, взуття, наприклад, да? І вона каже, ви знаєте, оце от вам краще, а оцей колір якось так ніби ви блекла стаєте в ньому. І, тобто вона ще й дала пораду. Вона от взагалі чужа людина, але пораду дала, і ви такий раз таки в тандемі цьому якомусь класному такому відчутті купили те, що ви хотіли. Королева мечей би прийшла мимо і сказала: Господи, то скільки вже можна міряти, вже давайте я буду міряти, бо мені нема коли. Королева Пентаклів би сказала, дайте мені ще знижку, будь ласка, і вона така, що дуже слідкує за своїм тілом. Тобто вона дуже часто не купить щось по знижці, але купить класне, але це класне буде в неї на 3 роки. Вона не розмінюється на щось таке, ну, знаєте, якісь такі деталі. Вона завжди слідкує за своїм тілом. От якщо вам щось треба, от якусь таку пораду от в цій сфері саме, за своє тіло, за будинок, за якусь таку класний інструмент, який вам треба, щоб він служив, то королева Пентаклі завжди порадить дуже правильно. Це, знаєте, такі правильні люди, в яких самих деталей вони їх не пропускають, завжди беруть до уваги. І з чогось такого маленького, двох деталей зроблять таку, знаєте, класний якийсь проект. Королева Пентаклі дуже, дуже чітко розуміє матеріальні ресурси, скільки де потратити, не більше, не менше, чітко. І дуже слідкує за своїм тілом. Ну, королева жезлов. Королева жезлов — це можете от ви бути, біжите ви на заняття спортивні, ви такі раз, два, три, чотири, така дисципліна, кайф, енергія. Королеву жезлов завжди кругом чути. Ми такі самі можемо бути в колективі, в спілкуванні з якимись подружками, це може бути, там, наприклад, зустріч однокласників, ви хочете себе проявити, типа, от я така от класна, я такого досягла, я така сяка. Но королева жезлів дуже часто навіть не замислюється, вони самі по суті такі от королеви. Але, в принципі, ми можемо бути, я про що? Про те, що ми, наприклад, дуже часто в житті програємося все-таки, і для себе є якийсь з цих типажів, але за цілий день ми можемо тих типажів відчути кожен з них, їх енергії. Тобто, якщо вам треба дати комусь, як то кажуть, приговор, або конкретно по полочкам розложити, наприклад, так, дорогой, от так, так, так і так. По полочкам розложила королева мечей. А тут мені, наприклад, треба взяти нам путівки на відпочинок. Так, ви заходите в туристичну агенцію, ви вообще, в принципі, там сіяєте всіма своїми фібрами <laughs> і вас чути, бо ви хочете класно, супер, мега, крутий відпочинок, бо пора вже відпочити. І вас чують всі. Або ви можете просто відчути таких жінок в своєму полі, що ви відчуваєте, що в неї саме от така енергія. У мене є таке багато знайомих в моєму колі, і така я деколи сама є.
Знаєте, такий впевнений, крутий день, коли в тебе все таке чик-чик-чик-чик, і ти енергію саме даєш. Ти не просто сидиш, рахуєш на калькуляторі, або там, да, от, щось типу такого, але ти проявляєш обов'язково енергію. Жезли – це завжди енергія. Королева кубків – це ви можете от набрати бабусі, позвонити, чи що, і от там моя дівчинка, там я тебе люблю, я тебе підтримую, як твої справи, дасть пораду, от так от. Або ви позвоните їй і скажете: ти така в мене хороша, я тобі дякую, що ти в мене є, і взагалі. Або це до дитини ви так відноситесь, до чоловіка, або ви подружку зустріли, боже, ви так давно не бачились, не чулись, але от сіли, і час ніби зупинився, вам так здається, а вже пройшло 3 часа, ви все говорите, обмінюєтесь інформацією, говорите такі якісь речі, такі, знаєте, до серця, тільки вам знайомі. Це королева кубків. І це все було з вами, по суті, в один день. А потім ви там, наприклад, пішли масочки робити, там, коси мити, так, от, за собою слідкувати. От такі ви стабільні в цьому, це треба робити вам кожен день. І це робить королева Пентаклів. Вона кожен день в матеріальному світі, тому що ми в ньому живемо, без нього нікуди і завжди він буде. І от вона слідкує, наприклад, за своїм тілом. Ви пішли собі, взяли масочки, зробили гарно там укладку і там пішли там на якусь прогулянку ввечері з коханим. Тобто все це, по суті, весь цей спектр ви відчули за цілий день. Ви або таких людей зустрічали, або самі таку роль грали. От і все. Ви можете тут по телефону поговорити, похіхікати з подружкою, а через там 2 хвилини, положивши трубку, там зустріла якусь таку людину, можливо, навіть неприємну, і така чітко сказала, там, типу, 3 слова єлі сказала і пішла далі. От це я просто замічала вже на практиці і вирішила з вами поділитись. Ви це все будете відчувати, хто вивчає карти. Але я про те, що ми, бачите, навіть, як ми знаємо, жінки, які різні ми буваємо. І в картах Таро про це все теж є. І тільки з часом, коли я так вже глибоко знала Таро, я так це круто відчула. Тому чомусь навіяло мені зняти це відео. Я вам бажаю всього найкращого, прекрасного здоров'я, прекрасних подруг, відносин, <laughs> енергії, <laughs> чистого завжди розуму, чистих думок і всього найкращого. Дякую вам за те, що дивились моє відео. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал.